Після вдалого старту чемпіонату Юрій Бобков, який до цього грав з місцевими шашкістами, зустрівся з куди більш грізним супротивником, а саме з представником Кот-д'Івуару е, Жоелем Ацем. Юрій вирішив не ризикувати і після тривалої боротьби суперники розійшлися миром. Насправді в партії фактично не було жодного загострення, а в кінцівці Юрій продемонстрував е, досить солідну точність і відстояв нічию. Юрій Анікеєв зустрічався з вже відомим нам Лоревілом Карлосом з Курасао. Був розіграний дебют Келлера, де Юрій замість більш популярного шістнадцять двадцять один вибрав менш досліджений хід дев'ятнадцять двадцять три, після чого Карлос спочатку помінявся на двадцять сім, а потім зайняв колове поле двадцять чотири. Юрій сміливо зірвав шашку два для того, щоб створити численну перевагу е- на лівому фланзі в майбутніх спробах атаки шашки двадцять чотири. Один з найбільш популярних е- планів тут – це рано чи пізно білі атакують шашку двадцять три, після чого чорні, міняючись два на два, переходять до атаки кола білих. Тут ви можете побачити, що білі, чорні мають п'ять атак, в той час як білі тільки три оборони. Тому шашка неминуче буде програна. Але Карлос, звичайно, знайомий з цією ідеєю, пішов сорок один тридцять сім, на що Юрій відповів атаку сімнадцять двадцять два. І позиція вийшла цікава. Юрій зіграв чотири десять і, здавалося, все ще попереду. Чорні будуть якось оточувати, намагатися атакувати шашку двадцять чотири, а білі будуть старатися просто розтрощити чорних, граючи до центру. Але тут е, відбулося несподівано. Карлос припустився дитячої помилки. Зіграв тридцять три двадцять вісім, і після двадцять п'ять тридцять він змушений бити не одну, а дві шашки. І Юрій залишається з трьома шашками переваги. Звичайно, він довів партію до перемоги. Дуже впевнену гру проти нашого гросмейстера показав Ангел Рафаел Мея. Дебют відверто не задався. І на десятому ході виглядає так, що Артем пропустив вихід білих двадцять вісім двадцять два. Виявляється, що у чорних немає іншого виходу, крім того, як поміняти шашку двадцять два. Тому що, якщо зіграти п'ять десять, білі виграють шашку простою комбінацією двадцять два сімнадцять та тридцять чотири тридцять. Нічого не дає і атака дванадцять вісімнадцять. Білі грають тридцять сім тридцять один, та після вимушеного вісім дванадцять проходить все та ж комбінація. Артем дуже ретельно підходить до своєї дебютної підготовки, отже цікаво, що відбулося в цій партії. Але факт залишається фактом. Після вимушених розмінів білі розміняли ще дві шашки, і далі Артему не вдалося створити майже нічого цікавого до кінця гри. Здавалося, що ближче до цейтнотної зони, до сорок п'ятого ходу, Артему вдалося затягнути противника в більш вигідну для нього класику, але Ангел Рафаель і тут діяв дуже і дуже точно. Артем перейшов в ендшпіль з зайвою шашкою, але його супротивник зафіксував нічию, зв'язавши шашку і дамку, а отже, чорні тратять черговий матеріал, залишаючись лише з трьома одиницями. Нічия. Набагато насиченішим видався цей ігровий день у дівчат, чого тільки вартує чергова перемога Вікторії над співвітчизницею. Юля, підійшовши в гарній ігровій формі до цього двобою, вирішила здивувати Вікторію та пішла першим ходом три чотири тридцять. Вікторія не залишилася у боргу і теж здивувала Юлію. Після чого Вікторія почала вигравати темпи. А Юля намагалася е, утримати центральні поля та нав'язати свою близько до класичної манери гри. Незрозуміло для мене, чому Юля вирішила тут напасти три чотири двадцять дев'ять, розвивши відсталу шашку п'ятнадцять суперниці. Мені здається, набагато краще було грати три чотири тридцять.
Так чи інакше, позиція була більш-менш рівна. Але з точки зору людей, мені здається, легше грати її чорними. Вікторія продовжила набирати темпи, і це змушує Юлю грати якомога точніше, що їй, в принципі, вдавалося до якогось моменту. Врешті позиція перейшла до класичного типу, так називають позиції з обоюдною зв'язкою в центрі. В таких позиціях дуже важливо є те, хто контролює борти двадцять шість та двадцять п'ять. І зараз Вікторія візьме під контроль обидві цих важливих поля. Після цього комп'ютер вже впевнено віддає їй перевагу. Далі Вікторія пробує зробити прорив на ослабленому фланзі білих. І е, тут починається цейтнотна зона. На думку комп'ютера, білі мали тут перевагу. Але е, після того, як е, дим цейтноту розсіявся, виявилося, що все ж таки маленьку перевагу мають чорні, оскільки все також мають більше темпів, а білі мають відсталу шашку тридцять шість. Найцікавіше було ще попереду. Юля грає тридцять сім тридцять два і міняється тридцять шість тридцять один, на що Вікторія відповідає вісімнадцять двадцять три. Юля відходить, і Вікторія починає атакувати е, ослаблений фланг білих, використовує свою темпову перевагу для того, щоб першою пройти в дамки. Після розмінів виявляється, що е, начебто активні шашки білих двадцять два, двадцять сім, тридцять два, тридцять три не мають жодних шансів е, на прорив, оскільки вони, е, їх активність погашена шашками одинадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять та двадцять чотири. В той час як чорні продовжують атакувати. В цій позиції, розуміючи, що її атака захлебнулася, Юля згадала про одну зі своїх найсильніших сторін – креативність, і здивувала суперницю неочікуваною жертвою шашки двадцять два вісімнадцять. Після чого план Юлі був пройти в дамки. В той час, як здається, що шашки п'ятдесят та сорок дев'ять дуже надійно охороняють е, дамкові поля білих. Навіть важко зрозуміти, кому належить перевага. Але Вікторія знайшла дивовижний план. І треба сказати, що починаючи з цього моменту до самого кінця Вікторія грала за першу лінію комп'ютера. Так, побудувавши колонну двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять чотири, Вікторія приготувала розмін. На двадцять два сімнадцять буде двадцять три двадцять вісім, і білі мусять віддавати чергову шашку для того, щоб пройти в дамки. Після чого їм потрібно буде вирішити ще чимало проблем для осягнення нічиї. Юля, побачивши це, вирішила поміняти якомога більше матеріалу. І після п'ятдесят сорок чотири і розміну сорок чотири тридцять дев'ять скоротила кількість шашок чорних до п'яти. А це означає, що білим залишається поміняти всього ще дві шашки чорних та пройти в дамки, щоб досягти нічиї. Далі суперниці впевнено пройшли в дамки. Першою була Вікторія, створивши загрозу двадцять три двадцять вісім, яку Юля проігнорувала. Чому? Невідомо. Мабуть, вона була вже в другому цейтноті. Юлі треба було піти двадцять сім двадцять два, захистившись від цієї ідеї. Після чого, думаю, вона б з легкістю досягла нічийної гавані. Юля ж зіграла сім один, і Вікторія пішла двадцять три двадцять вісім і збила дві шашки. Перевага чорних вже становить дві шашки. Юля просуває свою шашку в дамки, і саме з просуванням цієї вдамки вона пов'язує всі свої надії на нічию. Вікторія тримає цю шашку. Що ж, такі позиції досить часто виникають в закінченнях, і все питання в тому, чи встигне біла дамка якось вигнати чорну дамку з полів три, вісім і два, які заважають білій шашці пройти в дамки, до того, як чорні проведуть свої шашки в дамки. Схоже, що це не вдається. Білі е, наближуються до своєї мети, виганяючи дамку з поля вісім. Далі ставлять шашку на поле дванадцять. Здається, ще трошки і шашка пройде в дамки, але, на жаль, цього не відбудеться. Юля створила загрозу дванадцять сім, але Вікторія, зіграючи шістнадцять двадцять один, відкриває дорогу своїй дамці і виявляється, білі не встигають.
Тут Юля здалась, тому що на сорок дев'ять шістнадцять з загрозою поміняти дамку чорні темп в темп встигають напасти з поля двадцять дев'ять, виграючи цю шашку. Дуже технічна перемога Вікторії в ендшпілі і прикра поразка Юлі, яка, тим не менш, продовжує показувати досить і досить гарну гру. Інші наші спортсменки зустрічалися з полячками Наталією Садовською та Мартою Баньковською, які є діючими чемпіонкою та віце-чемпіонкою Європи. Ольга Балтажі розіграла обережно дебют, після чого в якийсь момент перейшла до однієї зі своїх улюблених позицій, а саме з позиції, до позиції з активною шашкою тридцять шість, де показала майстерність та досвід, потроху почавши тиснути на шашку двадцять чотири, яка в даній позиції є скоріш слабістю чорних. Проте Марта впевнено захищалася і не дозволила створити жодних шансів Ользі. В цій позиції дуже багато тактики. Ольга якраз спеціалізується на тактичній грі. Так, наприклад, ви могли помітити, що останнім ходом Марта зіграла чотири десять, а не п'ять десять, оскільки це було б грубою помилкою. Після сорок два тридцять сім білі починають плести тактичне сіті, в які чорні неодмінно потраплять. Наприклад, на хід одинадцять шістнадцять буде комбінація сорок сім сорок один, тридцять вісім тридцять два, після чого білі проходять в дамки і виграють. Звичайно, така досвідчена спортсменка, як Марта, легко розібралася в ситуації. Ольга продовжила тиснути на слабий фланг чорних, проте оборона Марти була бездоганною. Комп'ютер оцінює цю позицію як рівну, і після кількох ходів була зафіксована нічия. Полячка скористалася правилом більшості. Тут е, білі мають бити саме дві шашки, а не одну. Після чого Марта проходить в дамки, і нічия неминуча. Олена грала з дворазовою чемпіонкою світу та діючою чемпіонкою Європи Наталією Садовською.
Можливо, Олена трохи побоювалась суперницю або пам'ятала, що грає не тільки за себе, але й за своїх співвітчизниць. Тому не дивно, що завданням Олени на цю партію була сверхнадійна гра, з чим Олена дуже впевнено впоралася. Спочатку вона ходом чотирнадцять дев'ятнадцять не пустила полячку на поле двадцять чотири, що могло б привести до непотрібних загострень. Наталі впору було помінятися тридцять двадцять чотири, перейшовши до більш простої, але теоретично трошки кращої позиції. Але Наталія вирішила загострити боротьбу і пішла сорок тридцять п'ять. Далі Олена поставила свій кол, а потім розміняла е, центральну шашку двадцять дев'ять Наталії. Наталія не знайшла нічого кращого, як спробувати розбити позицію Олени ходом тридцять три двадцять вісім та поміняти колову шашку. Здобувши чотири темпи, Наталія почала трошечки тиснути на суперницю. Олена була спокійна і навіть в якийсь момент зіграла двадцять двадцять п'ять, після чого білі можуть трошки здобути ініціативу, але позиція стане ще більш простішою. В якийсь момент Наталя пішла сорок три тридцять вісім, що дало змогу Олені заатакувати кол білих та ще спростити позицію. Виявляється, що не можна грати сорок п'ять сорок та сорок тридцять п'ять, оскільки Олена нанесе тактичний удар. Отже, Наталя була змушена поміняти ще дві шашки. Після чого о, противники прийшли до такої позиції, де Олена сміливо вторглася на поле двадцять вісім. Але Наталя зрозуміла, що шашка двадцять вісім не принесе їй нічого хорошого, тому помінялася. І після кількох ходів суперниці прийшли до позиції, де Наталя помінялася тридцять чотири тридцять. На жаль, далі в мене обривається е, фрагмент партії, який прислала мені Наталя. В аналізі Наталі вказаний цікавий варіант, який вона, мабуть, бачила в партії. Після жертви двадцять шість двадцять один та нападу двадцять вісім двадцять два здається, що чорні у небезпеці, оскільки не можна грати два сім, бо буде комбінація тридцять чотири тридцять. Одного дати, три збити. Але чорні повертають жертву і добиваються рівноваги.
Друзі, оскільки потік інформації, що надходять до нас з Кюрасао, дуже маленький, мені приходиться буквально випрошувати партії у своїх друзів-шашкістів. Щоправда, вони з радістю діляться зі мною. Отже, ви маєте абсолютно ексклюзивний матеріал. Багато партій ніхто, крім вас, не побачить. До нових зустрічей!